Жорстоке вбивство в київському СІЗО. Чому мовчав персонал? Вугільна афера на мільярди. Як державна шахта працювала в мінус і яку відповідальність понесуть організатори схеми? Декларація з лакшері присмаком. Як лікар зі Львова забув про мільйони та елітні авто. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Колишній заступник головного лікаря Львівської обласної МСЕК опинився в центрі гучного скандалу. За версією слідства, у 2024 році посадовець подав декларацію, у якій забув вказати майна доходів на 11 мільйонів гривень. До списку прихованого потрапили два елітні авто – Mercedes-Benz та BMW X5. Обидві машини були зареєстровані на третіх осіб, проте користувався ними саме підозрюваний. Також посадовець не задекларував паркомісце, прибуток від продажу транспорту, інвестиційні зобов'язання та дорогі покупки в ювелірних бутіках Львова. За умисне внесення неправдивих відомостей до декларації суд може позбавити волі на строк до 2 років і заборонити обіймати посади. Чекаємо вироку, рухаємося далі. А далі розповім вам про те, що ДБР завершило розслідування справи щодо фактичного власника компанії «Краснолиманське», яка входить до групи «Укрдонінвест». Мільярдер разом з чиновниками організував оборудку, через яку держава втратила понад 2 мільярди гривень. Що ж відбувалося? Державне вугледобувне підприємство не могло самостійно працювати і повністю залежало від приватної компанії. Остання, замість допомоги державному підприємству, користувалася його обладнанням, не сплачувала за це, а гроші виводила в обхід податків. Хто ж відповідатиме? Перед судом постануть організатор схеми та його найближчі помічники, керівник підприємства, бухгалтер і довірена особа. Усі вони фігурують у справі як члени злочинної групи, також обвинувачуються у відмиванні доходів та податкових махінаціях. Які ж наслідки? Поки держава отримувала штрафи, пені й борги, підконтрольні фігурантам компанії отримували стабільні прибутки. Частину грошей, за даними слідства, легалізували через купівлю нерухомості й дорогого майна. Обвинувачуваним загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Справу вже передано до суду. Наступна позиція. У той час, коли справжні герої на фронті щодня ризикують життям, 62 військовослужбовці на Вінниччині отримували бойові виплати, перебуваючи в тилу.
Їх направили у Київську область, де, як ми знаємо, немає активних бойових дій. Але завдяки підпису заступника командира частини всі вони стали фронтовиками на папері. Держава виплатила незаконно 4 мільйони 800 тисяч гривень. У розпал війни, коли кожна гривня на рахунку. ДБР повідомило про підозру заступнику командира однієї з військових частин у недбалому ставленні до військової служби. Офіцеру загрожує до 8 років позбавлення волі. Бо зловживання – це не просто злочин, це зрада тих, хто справді захищає країну. Також сьогодні ми говоритимемо про те, що не можна замовчувати. Там, де люди мають відбувати покарання, вони не повинні ставати жертвами жорстокості. Але, на жаль, реальність іноді болюча. Держбюро розслідувань викрило систематичні катування ув'язнених у Полтавському СІЗО. Працівники установи знущалися з тих, хто відмовлявся співпрацювати з адміністрацією, порушував розпорядок або подавав скарги. На території медичної частини було облаштовано спеціальну кімнату, фактично камеру тортур. У ній ув'язнених прив'язували до металевого ліжка, залишаючи без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Один із потерпілих за останні 3 роки пережив це понад 10 разів. Останній випадок катування оперативники ДБР викрили просто під час здійснення знущань. Двом працівникам, черговому та старшому корпусу, вже повідомлено про підозру у катуванні. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Слідство триває. Мета – це встановити всі епізоди катувань та коло причетних. Правда важка, але її потрібно озвучувати, аби вона не стала нормою, і щоб навіть у місцях позбавлення волі залишалося головне – повага до людської гідності. І на завершення сьогодні Державне бюро розслідувань викрило чергові серйозні порушення в Київському слідчому ізоляторі. Нагадаю, що ще на початку 2024 року ДБР ліквідувало в цьому СІЗО злочинну організацію, яку очолював так званий «смотрящий». До її вертикалі входила навіть частина персоналу СІЗО. Наркотики, вимагання грошей з ув'язнених, фізичне насильство – це неповний список злодіянь, припинених тоді працівниками бюро. Але, на жаль, частина персоналу залишилася під впливом криміналітету і після чисток. Результат – загибель одного з ув'язнених після побиття. Слідство з'ясувало, між ув'язненими виник конфлікт. Один із них за згодою або через бездіяльність охорони безперешкодно зайшов до камери потерпілого і вивів його на так звану прогулянку. Там його вже чекали інші в'язні. Чоловіка жорстоко побили. У нього були серйозні травми: зламані ребра, черепно-мозкова травма, гематоми, крововилив у мозок. Замість того, щоб викликати швидку, працівники СІЗО вирішили посадити його в карцер без медичної допомоги і лише через деякий час перевезли до лікарні, де він помер.
П'ятеро ув'язнених підозрюються у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. За це загрожує до 10 років в'язниці. Ще восьми працівникам СІЗО, серед яких охоронці, медики та керівники корпусів, інкримінують перевищення повноважень, недбалість, підробку документів і те, що не надали допомоги людині в небезпеці. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Досудове розслідування триває. ДБР послідовно документує порушення в установах виконання покарань. Ця справа лише одна з ланок у довгій роботі бюро з очищення пенітенціарної системи від безкарності, зловживань та знущань. Ну що ж, на сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.